Партнер проекту «Справжнє, живе». Добрі традиції з 1851 року.
Івана Купала – традиційне свято, яке відзначається в Україні в ніч на 7 липня. Історично цей день був днем літнього сонцестояння, що згодом збігся з Різдвом Івана Хрестителя. Свято Івана Купала багате традиціями, ритуалами та обрядами. Незважаючи на специфічність деяких звичаїв, багато традицій дійшли й до наших днів. В цей день особлива увага приділялася природі. Символом свята було сонце. Як стверджували селяни, в цей день його активність досягала свого максимуму, після чого справа повільно йшла до зими. З раннього ранку дня Івана Купала весь народ з поселень можна було зустріти на річках і озерах. Вважалося, що купання у воді у це свято очищає як тіло, так і душу. Однак далеко не всі поспішали в цей день поринути у водойми. Деякі люди вважали, що в день Івана Купала річки, озера і ставки наповнюються нечистю, яка може їх знищити. Велику увагу приділяли і травам. За народними повір'ями, саме в цей день вони набиралися цілющої і магічної сили. Їх збирали з особливою увагою, сушили і берегли. Цими травами лікували хворих, боролися з нечистю, а також використовували і для інших обрядів. У цей день навіть вогонь наповнювався чарівними властивостями. Вважалося, що якщо перестрибнути через багаття в день Івана Купала, весь рік будуть переслідувати везіння і щастя. Молоді люди стрибали через вогнище парами. Хлопець здіймав з голови дівчини вінок і клав собі на голову, а на дівчину одягав свій вінок. Отак, обмінявшись, вони брались за руки й стрибали. Якщо при перестрибуванні пара не розходилась, то це був знак, що невдовзі вона вступить до шлюбу. Очистившись вогнем і водою, незаміжні дівчата починали ворожити. Вони плели вінки з трав і квітів, вкладали в них свічку та пускали на воду. Вважалося, якщо вінок пливе добре і свічка горить, то дівчина впродовж року вийде заміж, а якщо крутиться на місці, доведеться їй ще трохи дівувати. Якщо вінок відплив далеко і пристав до якогось берега, з цієї сторони і прийде наречений дівчини. Ну і, звісно ж, свято не обходилось без пошуків чудоквітки папороті. Згідно легенди, папороть цвіте лише одну коротку мить, найкоротшої у році ночі саме на Івана Купала. Шукати її йшли у ліс пізньої пори. Здобути цю квітку було досить важко, оскільки вважалося, що її береже від людей нечиста сила. Під час квітування папороті начебто чулися якісь голоси та гуки. Це нечиста сила так лякала людей, щоб не втратити чарівну квітку.
Але за легендою, той, хто все ж таки цю квітку знайде, за допомогою неї зможе віднайти будь-які скарби. Або ж навіть знайти своє щастя, кохання.
Партнер проекту "Справжнє, живе. Добрі традиції з 1851 року.